Професійний та недорогий оптичний нівелір фірми Huepar, модель A L тридцять два X. Це е, аналог Bosch тридцять два D Gold, по суті, один і той же. Просто що трішечки-трішечки дешевший такий рівень. Але все при ньому. Е, магнітний демпфер компенсатора, тобто стабілізатор, він становиться сюди і блокується. Зображення блокується при транспортуванні. Дуже якісна оптика, тридцять шостий об'єктив великий, яскравий, тобто можна працювати при не сильно високій освітленості. Не обов'язково прямо на сонці працювати, все і так чудово видно. Роздільна здатність його до, коротше кажучи, тридцятидвократне збільшення, можна працювати ось по технічним характеристикам до ста двадцяти метрів на тридцять другий, на тридцять другому збільшенні, бачите, сто двадцять метрів. Ось такі характеристики він має. Дуже якісний, всі е, налаштування гарно працюють. Він повністю обертається на триста шістдесят градусів, плавно, якісно. Тобто, так, ось ці ролики дозволяють вам виставити його по площині. З цієї сторони є бульбашковий рівень, який видно оце дзеркальце, і дуже зручно працювати. З цієї сторони також є ролик, який дозволяє виставити оптику, щоб більш чітко побачити рисочки на лінійці. Е, оптичний нівелір повністю відкалібрований. Я надаю гарантію дванадцять місяців на нього. На кожному приладі моя сервісна пломба і гарантійний талон від мого магазину. До речі, дуже зручний макрогвинт, він, ну, реально можна чітко підібрати під любий зір. Наприклад, у мене брав чоловік, у нього, ну, деякі вади зору є, але навіть він зміг собі налаштування виставити і був дуже задоволений. Бачив кожен міліметр. Найкраща ціна в Україні наразі є знижечка та акція. Замовляємо, товар обмежений. Конкретно ця моделька розлітається як гарячі пиріжки. Тому звертайтеся, не зволікайте.